Милу, найкращу, найріднішу дружину, матусю і бабусю Савалюк Тетяну Олександрівну з ювілеєм шістдесятиріччям вітають люблячий чоловік Пилип, донька Оксана, син Євген, невістка Наталя та онуки Кирило, Катюша і Микита. Мила матуся, тобі сьогодні шістдесят років. Велика дата, варта величезної поваги. Від усієї душі вітаємо тебе з днем народження. Всі ці роки ти була поряд з нами і допомагала у скрутні хвилини. І ми завжди почували себе окриленими та щасливими. За це ми безмірно тебе цінуємо. Матуся, подяка тобі за життя, за ласку, за ширість, за дане ім'я. Частіше всміхайся та відпочивай. Хай в серці лунають пісень дивні звуки, і втоми не знають нехай твої руки, що важко працюють та без відпочинку, здоров'я не слабшає ні на хвилинку. В день народження ми бажаємо добра і повної чаші достатку, тепла, що плакала мама, ти тільки від щастя. Нехай тобі в долі усе-усе дасться. І для вас лунає пісня.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки.
Любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.